Прямий зв'язок з підписниками та коментаторами. Зворотній. Сергій пише: перемагає той, у кого більше грошей. Хочу відповісти: у того, у кого більше знань та грошей, а також той, хто має іноземний паспорт, також перемагає. Один з підписників пише про донат, що не зв'язується з електронним концтабором. Якщо ви хочете здійснити мені донат, для цього є ще одна система. Підходите до терміналу, поповнюєте на суму донату, який ви вважаєте за потрібним для підтримки цього каналу та моєї діяльності в системі EasyPay. І все, вам там не потрібно реєструватися. От і все. Нічого складного тут в цілому нема. Халам пише: все це цікаво, но віддає анархію. І думаю, що не прокатить у військовий час. Зараз не військовий час юридично і навіть не військовий стан, Халаме. Space Ranger пише: більш того, ця нечисть готується до нового обліку жінок десь цієї осені, щоб воювали геть усі. Стосовно військового обліку жінок, можу сказати наступне. Поки що, згідно з закону України про облік військовий для жінок, жінки йдуть за бажанням, а до кінця 2023-го вони повинні всі, звичайно, піти. Це як рекомендація їм. Це не означає, що поки що їх змусять. Але настане час, можете не сумніватися, що їх змусять це зробити. Як і яким чином на роботу влаштуватися без посвідки ТЦК ТСП приписного ніхто не зможе з жіночої статі. Не влаштуватися на роботу, не одружитися, ну, як кажуть, не вийти заміж в цілому, не піти у виш вчитися, не влаштувати дитину у школу, в садок без довідки ТЦК ТСП. От так видавлюють і вичавлюють українців з України такими методами. У наступних відео я буду вказувати, як з цим боротися. Джан Франк пише: скажіть, а якщо заговорити до них англійською, це може бути лайфхаком? Звичайно. Спробуйте. Подумаю, що ви іноземний громадянин.
Той самий чоловік пише: геноцид в чистому вигляді. Так, звичайно, те, що відбувається, як ловлять ці шайки ТЦК та СП людей і гонять на забій, це геноцид українців. І не тільки українців, але й інших національностей. Максим Марчук каже, що я дофіга хочу. Ну, я хочу стати самим відомим юристом в усьому СНД та в Євросоюзі і правозахисником, і самим впливовим юристом на території Євразії, який буде розказувати про порушення прав людини не тільки в Україні, Росії, а й в країнах Європи. Тому, якщо у вас є якісь свідчення того порушення ваших прав у Європі, будь ласка, можете звернутися на мою електронну пошту і розказати про свою проблему на території Євросоюзу. Як порушуються саме ваші права. Українці, на жаль, не знають, як порушують їх права на території Євросоюзу та країн СНД. Я думаю, що це потрібно висвітлювати. Олександр пише, часто посилається на закон 3553. Що скажете на це? Стосовно цього закону, це для резервістів. Всі не резервісти, тому вони не мають права посилатися постійно на цей закон. Тому цей закон не тільки для резервістів. Хто був в резерві, хто відслужив, тому його до всіх приймати не можна щодо цього закону. Тим паче на цьому законі немає гербової печатки президента України. Тому він не дійсний, як і всі ті закони, які вони наприймали нам за 30 років. Олег пише про Конституцію. Шановний пане Олеже, я Конституцію не вивчаю, я її давно вивчив і знаю. Конституція України не була прийнята через відсутність гербової печатки УРСР на законі України про Конституцію. Якщо вам потрібна юридична консультація з юридичних та неюридичних питань, звертайтеся на електронну пошту. Це коштує 300 гривень, навіть відповідь на ваші запитання. Юридичні та неюридичні. Мій час коштує також гроші, ну як і ваш. В цілому, мені ніхто не поверне цей час. Стосовно юридичної консультації з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів США.
Звертайтеся разом до перемоги. Доб'ємо до 6 тисяч. Поширюйте це відео в тренди YouTube, підписуйтесь, ставте лайки та репостіть його в соціальних мережах. Хай система взвиє.